Вітаємо вас на нашому каналі. Знімаємо огляд в супермаркеті Метро. Знижка на подарунок до Різдва. Тут кутя, набор, набір весь для приготування дев'яносто чотири гривні дев'яносто копійок. Ціна до знижки сто вісімдесят дев'ять гривень. Зроблено в Україні, тобто ще можна отримати національний кешбек. Також знижка на такі метрові е, коробки цукерок двісті дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. Ціна до знижки шістсот сорок дев'ять гривень. Ну, тут дуже багато. Скільки їх тут? Метрова велика коробка. Також знижка на такі панетони з лимонним курдом сто шістдесят вісім гривень. Також знижка на такі ігристі вина Просеко сто шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок, якщо брати а, більше двох штук, і одна штука двісті сорок дев'ять гривень дев'яносто копійок.
Дуже смачне, неодноразово брали вже для себе.
Знижка на шоколадні санти Ferrero Rocher сто шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Також знижка на ось такі сніговички, тут в'язана шапочка навіть, сто дев'ять гривень дев'яносто копійок, виробник Польща. І ось такий шоколад єврики вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок, ціна до знижки сто сорок сім гривень. Сніговички ем ем де ем шоколадні дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок. І знижка на конті, подарунковий набір такий, типу рюкзак, сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок, ціна до знижки двісті сорок дев'ять гривень. Тут у нас триста шістдесят шість грамів. Ось такі також цікаві шоколадні, а, подарункові наборчики, типу яйця і якісь пінгвінчики, а сніговички дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, триста двадцять сім гривень, ціна була до знижки, виробник Польща. І ось також мілка, шоколадні цукерки, вісімдесят чотири гривні дев'яносто копійок по знижці, до знижки сто шістнадцять гривень. Дуже гарна подарункова упаковка цукерок, праліне. Тут, бачите, біла начинка, молочна і чорний шоколад. Е, ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. На подарунок до Нового року дуже презентабельно виглядає. Ну, і я думаю, двісті двадцять гривень.
двісті двадцять грам.
Я думаю, що... А, ну вони, бачите, тут в упаковочках будуть. Я думаю, що досить цікава пропозиція. Знижка на кукурудзу солодку цукрову тридцять п'ять гривень дев'яносто копійок, Fine Line, Fine Life, вірніше, торгова марка. І маленький такий метрошеф, тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок, якщо брати від двох штук, а якщо одну, п'ятдесят вісім дев'яносто. Яйця курячі сто п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок за тридцять штук, це один. Це в нас яка торгова марка? Київські. Знижка на масло Рошен вісімдесят два і п'ять відсотка, вісімдесят дев'ять дев'яносто, якщо брати від двох штук, і від п'яти штук сімдесят дев'ять дев'яносто, за одну сто вісім дев'яносто.
Майонез Хелманс дуже класний, легкий, ну якщо тут вже брати майонез, то він вартий того сто сорок дев'ять дев'яносто. Знижка на заморожені цукіні, е, кільцями двісті двадцять дев'ять гривень дев'яносто копійок за два з половиною кілограми. Ікра форелі Фінляндія пів кілограма заморожена тисяча двісті дев'яносто дев'ять гривень по знижці. І дві тисячі сто дев'яносто гривень. А це, здається, у нас США, да, Аляска п'ятсот грамів.
Аляска.
Знижка на форель сві-, е, свіжу, шматок триста сорок дев'ять гривень за кілограм. Тут в середньому десь виходить по тисячу двісті, більше до хвостової частини, близько тисячі двісті кілограм, е, ну, кіло двісті, кіло двісті, кіло триста. Хороша ціна, зазвичай перед Новим роком піднімає метро, а це прям знижку зробили.
Дуже свіже, саме свіже.
І в метро ми завжди беремо свіжа, класно. Картопля замаринована, польська, в різних спеціях, що у нас тут з кропом варена, з паприкою сімдесят дев'ять гривень дев'яносто і з розмарином сімдесят дев'ять дев'яносто.
З кропом. І з кропом.
Цікаво, ну чищену бачили вже, а щоб варена вже з соусом, з олією і з кропом, ну ще не бачили. І часник чищений в банки з зубчиками сто дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто копійок, Іспанія п'ятсот грамів. Знижка на олію з дозатором двісті дев'ять гривень, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, сто дев'яносто дев'ять це у нас авокадо Італія, а оливкова олія Extra Virgin двісті дев'ять гривень і з ароматом лимону двісті дев'ять, двісті двадцять дев'ять гривень. У нас кокосова і з трюфельним ароматом двісті сімдесят дев'ять гривень. Дуже, е, дуже зручна упаковка, тому що це десь чайна ложка, один розпилення, одне розпилення. А олія виноградних кісточок сто сорок чотири гривні з дозатором. Також класна пропозиція на цукерки Рошен Монблан. Тут асорті. Червоні, жовті, з коричневим, не знаю, в чому різниця, напевно, різний горіх. сто чотири гривні дев'яносто копійок за штуку, якщо брати від двох, і від восьми дев'яносто дев'ять дев'яносто, а якщо одну, сто сорок дев'ять дев'яносто, там двісті сорок грамів. Дякуємо за ваш перегляд, дякуємо за лайк, до зустрічі в нових відео, підписуйтесь на наш канал.